Що породило зомбованих на Бруштині? Ви задавались цим питанням? Сьогодні я спробую вам пояснити, які дії призвели до появи зомбованих на території заводу та хто винен цьому. Сідайте зручніше, бо нас чекає занурення в підземний комплекс з грифом Х-16. А спонсором даного відео є DayZ Hard Survival RP. Думаю, з назви зрозуміло, що хардкор чекає на вас просто у всьому, і це прекрасно. Я на сервері вже зміг декілька раз померти, але не це найприємніше, хоча я не мазохіст, якщо що. А те, що це український сталкер РП, який розвивають хлопці-ентузіасти. Донату тут немає, тому pay to win відсутній і не вирішує абсолютно нічого. Сервер дуже, дуже хардкорний. Люди відіграють свої ролі просто неймовірно. Я там граю дуже часто, тому приєднуйтесь до сталкерської спільноти в DayZ. А ми починаємо.
Я знаю про зону багато, але розповісти можу поки не все.
Розробки психотронної зброї почали ще в радянські часи, та пізніше продовжились вже усвідомленням. Якщо чесно, правильніше було б почати саме з лабораторії Х-18, але не буду. Чому? Бо не хочу. Хоча про неї я ще згадаю, бо саме з цієї лабораторії були виведені перші мутанти та отримані були дані для усвідомлення, які були негайно передані в Х-16. Для початку вже вивчення впливу пси-випромінювання на людей і тварин. Тоді виникає питання, звідки ж взявся мозок в колбі? Мозок був штучно зрощений. Принцип дії установки був таким. Це мозок, який вчені збільшили в багатократному розмірі, і мозок цей був контролера, тобто незвичайний. І перший мозок прийшов правильно звідки? З Х-18. Але вчені допустили багато як технічних, так і концептуальних помилок, які призвели до знищення комплексу як такого. Конструктивні неточності зіграли злий жарт, бо мозок набирався сил, а вчені не змогли внедрити в нього свої програми, що в подальшому почало поступово зомбувати персонал та охорону комплексу. В майбутньому ж моноліт хотів переналаштувати його по-своєму, але знов не вийшло, так як мозок в колбі не давав їм можливості навіть підійти до управління установкою. А ще раніше ви могли бачити трупи військових, та моноліту попередньо військові були групою охорони, яка прибула на зачистку, і в той самий час прибули і монолітовці, що зав'язали бій спочатку вже з зомбованими охоронцями, а потім із самими військовими.
З тієї бійні ніхто не повернувся живим. Всі ж, хто вижив, установка зомбувала та підкорила, встановивши багаторівневу охорону. Питання залишається відкритим. Так звідки ж взялось так багато зомбованих на фабриці? Ну, відповідь тут доволі проста. Весь секрет в бажанні виживання установки, тобто мозку. А я повторюсь, це ж мозок був від контролера, який збільшений в масштабі, з можливістю заманювати сталкерів, а значить його сили є розширеними та, можливо, навіть безмежними. В подальшому установка зомбувала сталкерів та всіх інших, хто поряд проходив, і приманювала до комплексу, створюючи систему охорони зомбованих, які не можуть покинути свого господаря. Цікавий факт, що в одній з частин комплексу є клітки для тримання людей, з яких в майбутньому повиходили контролери, а в останній секції так взагалі було прорито, і це прорили знову ж таки контролери. В секції з клітками знайшов свою смерть один із групи стрільця, а саме Привид, який сказав, що вченим довіряти не можна. Пророчі слова. І взагалі вчені на Бруштині з'явились не просто так, а через результати дослідження усвідомлення. Але питання залишається відкритим. А звідки ж вчені та усвідомлення брали людей для своїх дослідів?
Де ж ти, стрілець? Чорт. І доктор бозна де. Як мені потрібна зараз їхня допомога. Василій в останній момент перелякався. І замість того, щоб відключити нижні пульти, просто втік, коли відкрилися двері. Як знав, що на нього не можна розраховувати. Правильно, стрілець не довіряв цим брехливим собакам. Єдиний мій шанс – дістатися дверей раніше за контролера.
Відкрию цей гештальт. Їх їм привозили з колоній. Це були засуджені до розстрілу та вороги народу. І інші правопорушники, які були засуджені за тяжкі злочини. Якщо вони зникли, на них навіть би не звернули уваги. Пізніше мозок в колбі почав самобутнє існування, але навіть йому потрібне охолодження та техобслуговування. До сих пір невідомо, хто ж проводить ремонтні роботи, але навіть моноліт там вдіяти нічого не зміг. Хоча установка працює, а значить до центру зони дістатися не так просто. Хоча все ще можливо. І традиційно я хочу сказати, що ворог сильний. Ми продовжимо боротися, донатьте на Збройні сили, волонтерські фонди, допомагайте Збройним силам. Слава Україні!